На вашу думку, чи отримає Україна у цьому році ще декілька одиниць новітніх систем П П О?
Це можливо, це можливо, тому що розмови про це були. Якщо ми повинні розуміти, то там, наприклад, там Айріс-Т це передала Німеччина, але були розмови про такі системи і Петріоти і від інших країн. Тому це однозначно може бути. Я не думаю, що це буде прям в короткотривалій перспективі, тому що це як певний транш, ну, тобто не буде там короткої перерви між ними. Але в там районі декількох місяців ми можемо навіть ближче, можливо, до осені отримати ще декілька установок. Тут важливий момент, як буде показуватись ситуація, якою вона буде, наскільки вона буде нам, скажімо, там будуть ще необхідні такі системи або, можливо, нам будуть потрібні інші. Тому що ці системи мають, кожна система має свої плюси, має свої мінуси. Е, якщо ми говоримо там про покриття тилових міст, наприклад, там як Київ, інші міста, то це є там бездоганні системи, тому що саме по таким е, локаціям запускаються або балістичні, або крилаті ракети. Але якщо ми говоримо, наприклад, про короткий радіус дії, да, тобто, наприклад, там для Миколаївщини, там, можливо, там для Херсонщини, ці системи не зовсім можуть підходити, і, ну, тобто вони не, не дуже гарно можуть працювати проти інших систем. Тому там потрібні трошки інші системи, і ми про це також е, говоримо постійно з нашими партнерами. Тому я думаю, що домовленості є, але коли вони будуть, поки не готовий точно сказати.